Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Це JEEP Wrangler 2019 року з мотором 3.6. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання преміум формату. Це електроніка STAG Q-MAX PLUS з OBD підключенням. Потужний редуктор TOMASETTO AT13 XP, він там захований, можемо бачити, на 375 кінських сил. І фільтр з відстійником відразу бачимо, їх тут два. І швидкісні форсунки GREENGAS FLASH NFS. Ось бачимо розподільчу планку і можемо бачити декілька форсунок. Інші заховані там. Вже автомобіль, чуємо, працює на газу. Все чудово. Кнопочка йшла LED. Ось формату LED 400. Клієнт захотів ось тут її заховати. Балончик на 50 літрів в діаметрі 315. І відповідно мультиклапан з виходом вісімкою. Гофра все є. Клієнт захотів тут розташування. І заправний вон зліва. Так що все працює, автомобільчик вже працює на газу. Звичайно, дуже було складно встановлювати, місця мало, але нічого, потихеньку все вдалося. Робота виконана, машина передається клієнту, і клієнт вже буде їздити на газу і економити гроші на пальному. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль поставимо газ.